Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Коли я впаду, мою кров вип'є рідна земля, щоб виростити з нею траву для коня того, хто стане на моє місце. Юрій Горліс Горський, безнадійний романтик, старшина армії У Ен Ер, чорний запорожець, заступник отамана полку гайдамаків Холодного Яру, автор роману «Холодний Яр», який тридцять років вів боротьбу за самостійну Україну, підпільник, політв'язень, журналіст, співредактор української газети, драматург, фотограф, учитель, диверсант, парашутист, видатний український письменник. Горліс Горський – це творчий псевдонім Юрія Юрійовича Городянина Лісовського. Народився чотирнадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в селі Демидівці на Полтавщині.
Юрій закінчив Полтавську гімназію, а отже він вчився разом із Степаном Скрипником, у майбутньому патріархом Мстиславом. Після закінчення гімназії він вже боєць і учасник Першої світової війни. Так сталося, що під час українізації військових частин Юрій одним з першим зголошується до українського війська і стає старшиною-кіннотником Запорозького полку. Незабаром він хворі, захворів, і в, ці, в тисяча дев'ятсот двадцятому році він опиняється у Холодному Яру. Його зворушують селяни, які опікуються ним, які повстають за, зі зброєю за незалежність України. Гасло цих людей було «Воля України або смерть».
Той час став найщасливішим періодом його життя та надихнув на створення історичного документального роману «Холодний Яр». Саме у Холодному Яру молодий старшина відчув надзвичайний войовничий патріотизм місцевих селян. Серце Горліса Горського переповнилось, як згадував, якоюсь щемливою радістю. Під псевдонімом Залізняк його призначили осавулом першого куреня полку гайдамаків Холодного Яру.
Я вже й сам добре усвідомив собі, що коли дві нації борються, то білі рукавички мусять бути скинені. За п'ять років на фронтах довелося розрубати в бою не один череп, але що можна піднести шаблю на ворога, який уже кинув зброю, що ворог лише мертвий перестає бути ворогом. З цим я погодився лише тепер, на цьому клаптеві української землі, який треба було відстояти або загинути.
На власному прикладі Юрій переконався, що гуманізм до ворога обертається новими українськими жертвами. Так він подарував життя полоненому начальнику міліції, відпустивши його, а той віддячив, викликавши полк червоної кінноти. Бій завершився великими втратами для холодноярців, а сам Залізняк потрапив у полон, потім утік з-під розстрілу. Тоді побратими вже справили по ньому поминки.
Найпродуктивнішим періодом у житті письменника став період тридцятих років, коли йому вдалося видати кілька праць. Найвидатнішою роботою його, звичайно, є «Холодний Яр». І Холодний Яр – це не тільки назва лісового масиву, це є символом української незалежності.
Події відбуваються на теренах сучасних Черкаської, Кіровоградської та Вінницької областей, у Києві, Полтаві й на території тодішньої Польщі. Чимало знайдено документів у Державному архіві Ес Бе У, зокрема з особистих справ холодноярських отаманів та козаків, що підтверджують правдивість роману «Холодний Яр». Вояки УПА зачитувалися сторінками Холодного Яру, черпаючи з нього наснагу, патріотичний гарт і ази військового мистецтва. А для більшовицької влади городянин Лісовський, якого вона двічі заочно засуджувала до страти, був ворогом. Далі була боротьба за Закарпатську Україну. Одна з газет невдовзі надрукувала повідомлення, що Юрій Горліс-Горський загинув. Вже вдруге друзі ховали його. На початку війни Юрій формує у Фінляндії відділ з українців для боротьби за звільнення України від більшовиків. Той час відобразив у двох статтях «Фінляндія» та «Подорожні зигзаги», в яких оспівав велич фінського народу, котрий весь як один став на захист свого національного буття. У червні тисяча дев'ятсот сорок другого здійснюється заповітна мрія Юрія Горліса-Горського. Він повертається до Холодного Яру. То була радість повернення на повстанські стежки молодості та одночасно розпач від вигляду руїни, до якої довела Холодноярщину радянська влада за якихось два десятиліття. Тож на могилі головного отамана Холодного Яру Юрій Горліс-Горський згадав попередження Симона Петлюри про те, що зовнішній ворог був би не страшний, коли б ми перемогли ворога внутрішнього, незгоду між собою, та коли б мали більше почуття відповідальності перед Україною. Із наступом Червоної армії почався шлях Юрія на захід. Після війни Горліс-Горський опинився в Німеччині в таборі для переміщених осіб Ді Пі. Там розгортає активну політичну діяльність, стає співзасновником Української революційно-демократичної партії. Та поповзли чутки, що Горліс-Горський – запроданець, агент більшовицьких, польських та німецьких спецслужб. Посипалися страшні погрози. Юрій Горліс-Горський, якого не брала ворожа куля, загинув у Новому Ульмі двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року від рук своїх, ставши жертвою політично-корпоративних пристрастей.
Але й смерть не зупинила воїна-письменника. Автор багатьох статей, п'яти автобіографічних нарисів «Живе обличчя Червоного Сфінкса», про життя в Радянському Союзі, прозових творів «Отаман Хмара» тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік, «Червоний чортополох», «Червона армія в світлі дійсності» тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий, «Холодний Яр» тисяча дев'ятсот тридцять сьомий, «Аве диктатор» тисяча дев'ятсот сорок перший та спогадів про перебування в психіатричній лікарні між живими трупами. На жаль, рукопис загубився під час бойових дій на Закарпатті. Юрій Горліс-Горський страшенно переживав утрату, тим більше, що вважав цей роман найкращим своїм твором.
Спогади. На самоті перебрати день за днем, рік за роком те, що вже збігло в минуле, відтворити в собі пережиті радощі й болі, пережити їх ще раз і ще раз. Болючу привабливість цього заняття знає лише той, хто має що згадувати, хто любив і ненавидів всією душею, хто знає смак голоду і музику небезпеки, хто зустрічався на вузькій доріжці віч-навіч зі смертю, чув її віддих і, щасливо розминувшись, показав їй услід дулю.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року «Холодний Яр» було видано в незалежній Україні. дві тисячі дванадцятого року книга Юрія Горліса-Горського «Ми ще повернемось». дві тисячі десятого року в селі Мельники Чигиринського району Черкаської області відкрито пам'ятник Юрію Горлісу Горському з написом «Холодний Яр живий. Він знає, хто свій, а хто ворог». Іменем Юрія Горліса-Горського названі вулиці у Львові та Рівному. Тільки у Полтаві, Решетилівці та Демидівці він поки не пошанований.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.